Ситуація на Волині, як і загалом по Україні, з приводу раку шийки матки, ну, така плачевна. Тяжко, звичайно, про це говорити, але, на жаль, так. Тому що серед популяції жіночого населення рак шийки матки, він все ж таки займав і займає друге місце. Ця позиція після раку молочної залози, так, вона залишається в зв'язку із тим, що рак шийки матки хвороба дуже підступна, вона себе ніяким чином не проявляє на перших стадіях. На жаль, так. Коли жінку починають турбувати вже якісь симптоми, то, на жаль, це в більшості третя, четверта стадія. Це занедбані вже стадії, які погано підлягають спецлікуванню. Ситуація, здавалось би, елементарно проста, так, але на сьогоднішній день в силу багатьох факторів ця хвороба залишається от такою підступною, тому що, наприклад, коли Всесвітньою організацією охорони здоров'я розроблялися проекти, як побороти цю хворобу, то насправді от перше, що потрібно, це дійсно вакцинація. Так? Вакцинація від вірусу папіломи людини. І якщо, наприклад, вакцинація і раніше в нас вводилася, проблема стосувалася ще і вакцини, тому що вакцина спочатку була двохвалентна, так, чотирьохвалентна, на сьогоднішній день вже, ну, так якби розроблена і більшість населення застосовується дев'ятивалентна вакцина. Чому ми про це говоримо? Зі сторони онкології, наприклад, якщо спочатку, коли створювалася двохвалентна вакцина, вона була від 6-11 вірусу папіломи людини. Насправді ці віруси, рак шийки матки, ну, від цих вірусів рак шийки матки виникає рідко, тому що ми знаємо, що вірус папіломи людини, він є багатьох штамів, так, і найбільш онкогенними є 16, 18, 31, 33 типи, ну, тобто ті вже віруси, які вже введені зараз і є в дев'ятивалентній вакцині. Другим чинником для того, щоб запобігти раку шийки матки, це є обізнаність населення, регулярні профогляди. Немало, що важливо, це здоровий спосіб життя. Саме досліджено і всі знають про такий факт, що тютюнопаління викликає Ну, такий фактор, що жінки, які палять, вони хворіють на рак шийки матки частіше, ніж ті жінки, які не палять. І ось, наприклад, неодноразово спілкуючись із пацієнтами, які мають передракові захворювання, питаєш, чи вони палять, вони кажуть, що так. Ти їм говориш, що ви знаєте, розумієте, наскільки це шкідливо і наскільки у вашому випадку це небажаний фактор, вони це все розуміють, кажуть, що знають, вони обізнані, вони читають, але от викинути із свого життя ось цей фактор тютюнопаління їм чомусь тяжко. Ще також є такий фактор для того, щоб запобігти попасти в когорту пацієнтів, в яких може розвиватися рак шийки матки, відноситься все-таки якась культура статевого життя. Що це значить? Тобто потрібно доносити до дівчат, жінок таку інформацію, що кількість статевих партнерів потрібно мінімізувати, звести його до мінімальної кількості, в ідеалі це один, і при розумінні тому, що в нього також статевих партнерів також має бути мало, тому що якраз вірус папіломи людини передається статевим шляхом, і тут вакцинації, не вакцинації, ну, так як я вже говорила на рахунок того, що навіть якщо це буде вакцинація 9-валентною вакциною, так, а жінка заразилася вірусом, який не входить взагалі, його немає в переліку, від чого вона щеплена, то цей вірус він активно буде розвиватися в її організмі, так, і робити свої всі капосні справи. З приводу того, щоб запобігти рак шийки матки, жінки мають бути обізнані, що кожного року вони мають регулярно обстежуватися. Тобто з того часу, коли жінка почала жити статевим життям, і навіть якщо це був просто один випадок, а потім наступний через років 5 чи 10, але з того моменту, коли вже був статевий контакт, вона щороку має обстежуватися в гінеколога. Так? Для того, щоб виявляти будь-які інфекції, які передаються статевим шляхом, для того, щоб їх вчасно лікувати, тому що на цьому фоні імунітет знижується, так, і відповідно, що вірус, він вже в цих умовах, він активніше робить свої всі погані справи. І обстеження має бути націлене на те, щоб виявляти вчасно і лікувати передракові захворювання. Тобто це ті захворювання, які В обов'язковому моменті призведуть рано чи пізно до раку шийки матки. Так, це є такі захворювання, як дисплазії. Спочатку в жінки виникає слабка дисплазія, через рік-два, це вже залежить від імунітету, так, стає в помірну, важку, а далі вже йде рак нульової стадії, ну і далі вже розвивається хвороба по своєму шляху. Тому, власне, ми, онкогінекологи, завжди закликаємо жінок до обстеження, регулярного обстеження. Раз в рік жінка має обстежитися в гінеколога, здати мазки на онкоклітини. Так, на сьогоднішній день вже розроблені схеми скринінгу, і ПАП-тести, і на вірус папіломи людини здаються аналізи, і, відповідно, це все вчасно лікувати, для того, щоб запобігти цій хворобі, тому що хвороба підступна, тяжко лікується, і чим раніше вона виявляється, успіх лікування буде кращий.